І в мене трошечки жменя фаршу залишилось перекрученого, значить, купувала в А Т Б такі вироби вафельні Бризолі. Фірма Бризолі. Ні, фірма День у день, а називається Бризолі. Так, і зараз зроблю трохи таких вафелів. Насмажити. Сковороду поставила розігрівати. І зараз буду пробувати робити. Значить, для цього беру два яйця, вбиваю. Збиваю виделочкою. Можна трохи підсолити за смаком. Ось в мене сіль в такому півничку, я вам уже показувала на попередніх відео. Старовинний півничок. Йому вже років сорок, мабуть. І можна також трохи від їдаків додам перцю. Але не звичайний, а в мене є перець лимонний. Перець лимонний від їдаків. Трохи додам сюди. Ближче покажу, щоб не сказали, що надурила. <laughs> Не той перчик сипанула. Так, я шуткую. Значить, збиваю яєчко, накладаю фаршик на вафельки і зліпляю одна до одної вафельки. У яєчко вмокатиму на сковорідці, швиденько прожарю і будуть готові вафельки, фаршировані м'язком. Так, беру вафельку. М'яско у мене вже посолене, поперчене. І так можна руками. Руки в мене чисті, вимиті, простерилізовані. Так, і ось отак складаю у яєчко. Макнула, хоп-хоп. І все, вафельки готові. Будемо зараз смажити, викладати в сковорідочку. Так, в інстаграмі там є сторінка їдаків, хотіла вам показати. У них що там всіляко там у них є, і часник пластівцями сушений, отакі розфасовочки такі. Так, далі сіль саванська. Сіль саванська.
Перець лимонний, перець звичайний. Дуже багато приправ всіляких. І до барбекю в отаких баночках. Розфасовочка. І до плову, і універсальні, і дуже-дуже різні багато. От, від їдаків. В коментарях там напишу посилання на їхню сторіночку в інстаграмі. Супер! І на невеликий вогонь викладаю. Ну, чуєте, зашквартяло. А запахло відразу як. Супер. Так, ось так перевертаю. Оп. Ось такі, дивіться, які гарненько підсмажуються. М-м-м. Смакота буде. Так, беремо вафельки, яєчко, яйце вмокнули, трохи, щоб збігло, і кладемо засмажувати. Ось такі вафельки з фаршем готові. Зараз будемо коштувати. Ммм, ммм. Смакота. Сочні. Ммм. Супер. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня. Так, дивіться, кашку арнаутку зварила. Викладаю на тарілочку. Гарненько так. Так. Далі кладу котлетку таку. Ну, котлетка у вафлях. Поливаю підливкою кашку.
І дивіться, що в мене є. Огірочки малосольні. І кладу огірочок. Ось, розрізала, можемо спробувати. М-м-м. Це смакота. Огірочки потім, хто захоче, напишу рецепт, як готувала. Всім смачного. Такий швидкий сніданок вийшов. Залишайтесь зі мною. До зустрічі, до наступних відео.